Діточки, добрий день! А зараз у нас з вами заняття з аплікації. Дітки, а ми сьогодні з вами будемо робити ось е, такі гарні квіти. Ви здогадалися, як вони називаються? Так, це проліски. Е, на тому занятті ми робили з вами підсніжники, а це проліски. Так, а подивіться, який в них е, колір пелюсточків. Синій, а у підсніжників був білий. Так, ну листячко в них однакове, зеленого кольору і е, такої ж форми. Бачите? Так, і подивіться на пелюсточки е, цих пролісків. Бачите, вони такі гостренькі. Да? Там ми робили вони такі закруглі, а тут вони такі гострі, на трикутнички схожі, бачите? Так, ну добре, дітки, для цього, для цієї аплікації нам потрібно, подивіться, ось я вам приготувала трикутничок, це ми будемо робити квіточку, а ось це в нас смужечка така, або прямокутничок, і ми будемо робити листочок і стебельок. Бачите? Так, і клей для цього потрібен, ножиці, ну, пензлик ось такий, як в мене, якщо у вас другий клей, і олівець. Дітки, і почнемо ми вирізати з вами листячко і, і стебельок. Подивіться, ось вирізаємо ось так. Ріжемо таку пряму смужечку, не широку, а вузьку, бачите? Так, а ширшої дві смужечки, а ширшої смужечки ми будемо робити листочок. Ось зрізаємо куточки, подивіться, ви вмієте це вже робити, ми вже робили це. Ось так. Куточки зрізаємо. Так, це буде в нас теж яка аплікація? Об'ємна. Молодці. Так. І, і листячко, і квіти будуть об'ємна аплікація. Так, зайву цю бумагу прибрали. Так, ми це зробили з вами. Ось деталі готові. І далі беремо ось такий трикутничок. <clears throat> Це буде квіточка. І будемо її з вами, з вами зараз робити. Подивіться, ось так трикутник в мене. Вам треба його скласти спочатку навпіл. Ось так, як в мене, бачите? Ось так, що вам так буде легше. Так, і потім ось так розкрили його і ось сюди загинаємо Одну сторону, це пелюсточок буде, і другу сторону ось так загинаємо. Це другий пелюсточок. І ось у вас вийшла ось така гарна квіточка. Подивіться, ось вона. Бачите? Так, добре. Тепер що? Нам потрібно наклеїти. Значить, беремо клей і ось так змащуємо клеєм наш стебельок і ось сюди прилагаємо до, його прикладаємо до аркушу паперу. Так. Далі беремо квіточку тепер. Так, і теж ось так її змащуємо. Так, клеєм. І ось сюди прикладаємо. Так, діточки. Так, і що? І е, треба нам ще з вами на, тепер наклеїти листочок. Ось так. Листочок ми наклеїмо з вами. Так, ви бачили, що я ось тут змазала клеєм, да? Намастила клеєм і ось тут. І більше не треба мастити клеєм. І тепер побачите, ось так буде об'ємний листочок. Ось так я тут прикладаю. І ось тут відступила, і ось тут приклала його. Ось так подивіться. Ось так подивіться. Бачите? І він получився ось такий об'ємний. Ну, і тут можна олівцем е, так, намалювати ось такі тичинки. Або фломастером, або олівцем ось так. Будуть такі з вами тичинки. Так, ось так. Так, діточки. Так, подивіться, які в нас гарні вийшли проліски. Так, клей ми закрили. Так, і ось такі гарні проліски, дітки. Робіть такі проліски, надсилайте нам.